Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, приїхав до Жені, і сьогодні Женя нам розкаже про один дуже корисний і
Цікавий монтаж.
цікавий монтаж. Я знаю, що його дуже люблять використовувати спортсмени на змаганнях, на своїх риболовлях. І звичайні рибаки також вже переходять до цього монтажу. І саме про цей монтаж Женя нам сьогодні розкаже, який називається.
Румунський.
Він був придуманий в Румунії, і його придумав рибак під час змагань на Радуті.
Ага.
І задумка була цього монтажу не в тому, щоб там десь він далеко летів, там стабілізація польоту, грузу і все остального. А весь прикол був в цій трубочці саме в тому, що на дні, там, де цей рибак рибачив, не скажу, як його прізвище, чесно, не буду брехати. Суть в чому? Там е, дуже багато поломаної такої, типу, як очерету, і він створює, скажімо так, е, просто очерет ламається, падає, і дуже багато цих дерев'яшок різних з очерету лежить.
Угу.
Да.
Дрібних речей.
І коли груз без цієї трубочки він завалювався за очерет, то вже витягнути його потім для перезакиду просто було нереально.
Ну, важко, я зрозумів.
Да. І тоді він придумав цю трубочку, і коли вже з трубочкою цей груз падає і лягає так, його витягнути з цієї дерева, там, з дерева ветки якоїсь чи з трави, його було набагато легше. Це саме історія появи цього монтажу.
Угу.
А от уже всі переваги, які використовують спортсмени цього монтажу, Женя сьогодні і розкаже. Я ж буду в ролі оператора, щоб зняти більш цікаво, корисно і Женіни руки, які будуть в'язати і розказувати цей монтаж.
Угу.
Жека, в двох словах про переваги зараз у нас.
Ну, ми, значить, використовуємо румунський монтаж, по суті, завдяки деяким основ, скажімо, його особливостям. Перше – це стабілізація при польоті. Тобто сама трубочка непогано стабілізує наш вантажик з насадкою, він летить. По-друге, це дуже хороша засікаємость, так як інлайн дає найкращу засікаємость в рибі. А третє, ми можемо цим монтажом використовувати абсолютно будь-які повідці. М'які в оболонки, флюрові, комбі, що завгодно. А чому саме? Це вже покажу зблизька. Ну, для цього, щоб нам зробити, нам потрібен безпосередньо сам вантажик інлайн, трубочки. Сразу скажу, відмінність цих трубочок, вони мають бути великого діаметру, приблизно три і вісім чотири по зовнішньому і великий всереднішній отвір, це важливо. Потім нам потрібен буде відбійник або вже quick change. Я використовую хуклінки і вертлюжок з кільцем, але можна використовувати, хто любить, ось такий варіант. Це вертлюжок з quick change. Для цього також, якщо використовуємо цей монтаж, нам потрібні будуть пильники, щоб одягати повідці. А для мого варіанту потрібна буде силіконова трубочка. У деяких випадках, коли, наприклад, приїжджають на рибалку і роблять скользящий монтаж, да, ковзаючий, то дехто ще любить ставити бусинку позаду. Ми вже від цього відійшли, ми спочатку вірили, що це важливо, але, як показала практика, насправді засікаємость і так досить висока, і безпека риби у нас вийшла все-таки на перше місце. Отже, почнемо.
У нас є кілька варіантів зробити іменно сам монтаж румунський. Є варіант такий шарнірний, коли у нас він еластичний. Це потрібно для того, щоб максимально ламалась трубка. Але саме простий варіант я вам покажу сьогодні, як його зробити. Тобто беремо трубку, трошки підпалюємо край. Нам потрібно зробити грибочок, тобто розплавити ось таким чином, щоб з'явились такий як грибочок, шапочка. Зараз він охолоне, він буде досить щільний. З грузика ми винімаємо нашу інлайн-вставку і відрізаємо, тут якщо подивитися, то есть у нас є ось така частина, основна частина шість міліметрів і чотири вже пішла хвостовик. І ми відрізаємо от якраз на переході. Тобто ми маємо отримати отаку от штучку. Як будемо це все використовувати? Охолонуло. Вставляємо нашу трубку. І за рахунок оцієї юбки він стає жорстко, не вилазить. Тобто ми її фіксуємо. І тепер завдяки оцьому, цій частині, да, від нашої вставки, ми отримаємо таку конструкцію. Це саме простий. Тобто він жорсткий, да, в цьому місці вона буде ламатися періодично, але це розходник, нічого страшного немає. Але в такому виконанні вона летить досить далеко, протидія великій приманки, яка тут буде у нас, і проти вітру. Тобто, от, по суті, у нас монтаж вже готовий.
Женька, можна уточнююче питання, будь ласка, по довжині цієї трубочки? Я бачив, що трубочки ріжуть, я сам її ріжу, я там собі робив десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів.
Підбираємо, значить, підбираємо довжину під наш повідець. Обов'язкова умова, коли ми, наприклад, вдягаємо повідець, от, да, у нас трубочка має бути на пару сантиметрів більше, ніж насадка. Для чого? Коли в польоті у нас е, йде натяжіння, у нас не витягується груз, як багато хто думає, точніше не груз, а насадка не витягується сюди, вона упирається тут в монтажі. І нам потрібен захист, щоб волос з насадкою не перехлиснувся за лідкор або монолідер.
Все.
Тому трубка підбирається під довжину поводка.
Супер, дякую.
Можна використовувати класичні лідкори монтажі, як в даному випадку. випадку, да? Це ось монтажик, коротенький поводочок. Не на всіх е, спортивних водойомах він дозволений, тому що він короткий, а на любительських рибалках безпосередньо. Виглядає монтаж таким чином. Тобто ось він вже в зборі. Отбойна бусинка, тобто або квікченджі ми беремо саму юпочку, серцевина нам не потрібна. Сюди заганяємо вертлюжок з кільцем, а далі йде хуклінк. На хуклінк я вдягаю невеличку резинку. Це робиться для чого? Коли ми вдягаємо повідець, у мене на повідці немає жодного пильника. Тобто я можу сюди одягнути стік, якщо потрібно. Якщо не попав в точку, я вимотав, одягнув швиденько стік на запаски, приєднав його сюди Все, готово. І мені не потрібно гратися ще додатково з пильниками на голках. Я цього не люблю. Монтаж я подивився, це в одеситів. В принципі, він мені дуже сподобався, я його використовую. А сама головна перевага — це зараз, коли буде холодно, пильники дубішають і з ними працювати важко. Тому ця тема мені дуже виручає. Тепер наша задача протягнути лідкор через весь наш монтаж. Часто в монтажах ми використовуємо замість лідкора ще флюрокарбон. Ну, подобається нам. Основна задача лідкора — це не тільки приховати наш монтажик, але все-таки забезпечити безпеку риби при виважуванні, коли вона робить певні піруети, щоб ми не чистили рибі луску. Тому вона має бути великого діаметра, щоб вона не ниряла під, під її луску. Ось так виглядає монтаж в зборі. Головна відмінність будь-якої монтажу інлайн – це шарнірність. Якщо ми робимо глухий поводок, і у нас quick change, наприклад, да, жорстко виходить з вертлюга, то у нас і поводець стає, стає жорстко. При польоті, да, він буде менше путатись, але він буде дуже сильно гальмувати в закиді. Якщо ми хочемо виграти в закиді, нам потрібна оця додаткова шарнірність. Тому що при польоті це все складається отаким чином, він летить, тобто він має непогану стабілізацію, основна вага йде попереду, а все решта йде позаду. Друга відмінність, чому ми використовуємо саме вертлюг з кільцем, це тому що будь-якому матеріал, який можете використовувати в оболонки, безоболоночний, тобто м'ягенький матеріал, або комбі, або флюр, за рахунок оцього з'єднання, що є кілечко і додатковий шарнір, у нас гачок при підйомі завжди розвернеться вниз жалом. Тобто це нам гарантує ще додаткову реалізацію. Плюс також інлайну в тому, що основна маса знаходиться попереду. Якщо у нас би, наприклад, був монтаж на безпечній кліпсі, у нас би легка частина була би спочатку на кліпсі. І при підйомі у нас піднімається поводець, піднімається кліпса, піднімається легка частина вантажика, а тільки потім вступає основна сила, тобто вага вантажика. А тут навпаки, у нас, якщо навіть немає бусинки позаду, у нас е, весь монтаж натягнутий за рахунок свінгера, умовно. І коли риба піднімає, вантажик з всією вагою вже давить на гачок. Тобто в нього реалізація покльовок значно цікавіша. В принципі, все. А далі ми використовуємо найчастіше це ковзачий монтаж, тому що будь-яка індикація, наприклад, сорної риби, яка не бажана, особливо ранньою весною, карасі, вони можуть задоблювати. І нам треба цю покльовку не прозівати. І на супервеликих відстанях, де розтяжіння жилки також грає не на нас. Тому там ковзаючі монтажі в пріоритеті. Також бувають моменти, коли ми не використовуємо лідкор, а використовуємо, наприклад, монолідер.
Там, де за правилами дозволено, ми беремо конусний монолідер, щоб не перехльостувався. Він в одному діаметрі тоньше йде, прив'язується до основної жилки, а в другому діаметрі він, як правило, нуль шість і товще може бути.
Угу.
То ми часто їх використовуємо. Там уже сам безпосередньо лідкор не потрібен. Він важкий, він іде флюорокарбоновий, він прекрасно маскує, плюс прозорий. Але для того, щоб прив'язати, скажімо, наш вертлюжок, ми використовуємо специфічний узел. Він наз-, його знайти в інтернеті досить просто, це називається узел для товсти, для товстого флюорокарбону. Як він в'яжеться? Заганяємо наш вертлюжок, робимо звичайний вузелок. Тобто ось він. Звичайний вузелок. Далі оцей вільний хвістик, хвостик, вільний хвостик опускаємо вниз. У нас, скажімо так, з'являється ще одна така петелька. І оцей хвостик від себе ми заганяємо в цю петельку. Виходить отакого роду вісімка. Далі він затягується, зволожується. І фішка цього вузла, коли ми затягуємо, він клацає. Якщо зробити це різко, він клацає. Він виглядає отаким чином, він маленький, компактний. Його потрібно трошки підрізати, цей хвостик. Як бачите, розход матеріалу зовсім невеличкий, але я ще коли роблю це в палатці або вдома заготовки, то я цей хвостик трошки підпалюю, даю невеличкий грибочок, дуже обережно. Це на той випадок, якщо буде велике навантаження і най-, ну, не дай Боже, він поїде, оцей грибок упреться і ми не втратимо рибу. В принципі, все. Далі все по-простому. Стакан надягаємо на наш вертлюжок і монтаж готовий. Можна ловити. Коли ви вже наробили заготовки, поробили, виникає питання, а як зберігати наші монтажі? Для цього ми використовуємо отакі от коробки. Все дуже просто. Це у нас коробка для воблерів, як бачите, готові монтажі, але вона прекрасно підходить під наші задачі. Вона має гарну довжину, сюди без проблем лягають наші монтажики. Ось наш, що ми зробили. Ваша задача тільки буде підігнати трубку по вашому поводцю або по коробці, так як ви бажаєте. І в принципі все, ви можете собі зберігати як завгодно. Додаткові вантажики я зберігаю також ці коробки.
Жека, у мене таке питання: скільки сумок з тобою їде на риболовлю?
Дві. Одна з речами, одна з монтажами. У мене одна сумка чиста з монтажами, в якій знаходиться чотири коробки. Одна чиста під виготовлення повідців, одна чиста під виготовлення лідкорів, одна монтажна коробка і одна коробка з ігрігом. Плюс запаски всі різні, пивашки і тому подобне. Тому дві сумки.
Друзі, сподіваюсь, це було вам корисно. Якщо у вас залишаються якісь питання, то, будь ласка, заїжджайте до Жеки в магазин, він вас проконсультує. Якщо ж нема можливості приїхати, то пишіть коментарі, і ми з радістю приїдемо і знімемо з Жекою ще якісь такі пізнавальні класні відоси саме для вас. Жень, я тобі дуже вдячний за те, що знайшов час.
Да, будь ласка, заїжджайте в гості.
Да. Приймайте це, на, як то кажуть, на вооруження, такий монтаж і вперед на рибалку. Побачимось.
Bye-bye.